Europa steht im Schatten eines Krieges, wie wir ihn noch vor einigen Jahren für unmöglich gehalten hätten.
Над Європою тінь війни. В ситуації, яку ми вважали б неможливою ще кілька років тому.
Russland führt ihn mit maximaler Brutalität, mit Zynismus, Rücksichtslosigkeit, hybriden Taktiken, militärisch, digital.
Росія веде війну з максимальною жорстокістю, цинізмом, безжальністю та гібридною тактикою – військовою, цифровою та економічною. Найпопулярніший політик Німеччини закликає німців стати на захист країни. Держава потребує не лише новобранців, потрібне швидке загальне зростання збройних сил. Міністр оборони вигадав для цього незвичні кроки. Він писатиме листи до тих, хто має досвід і хоче продовжити військову службу. Я знаю, каже Пісторіус, це незвичайний підхід, але ми живемо в незвичайні часи. Чи подорожчають знову німецькі машини?
Volkswagen steht nach Angaben eines Sprechers haben.
Цього тижня канцлер вкотре став на захист виробників автомобілів сталеварів.
Grund ist der Streit um den niederländischen Chip.
Сталева галузь нараховує шістсот тисяч робочих місць.
Die Umstellung der energieintensiven Produktion auf grüne Energie sehr teuer.
Вона має стратегічне значення не тільки для виробників німецьких машин, а й для Бундесверу.
Doch die Branche leidet unter der Billigkonkurrenz, vor allem aus Asien.
Райнметаль розширює представництво в Європі і в Україні.
Weniger Stahlimporte zollfrei auf dem E U-Markt.
Вартість замовлень на кінець вересня шістдесят чотири мільярди євро.
Ausweitung der Aufschläge vor. Danach soll
Фрідріх Мерц зустрівся з міністрами, головами федеральних земель та представниками бізнесу, аби разом придумати, як рятувати німецьку промисловість. Їй нині суттєво заважає дешева продукція з Китаю, драконівські мита Трампа та дорога енергія. Напередодні цієї зустрічі міністр фінансів Ларс Клінгбайль закликав німецьких бізнесменів до європейського патріотизму, який передбачає повну зупинку закупівель російської сировини.
Die Bundesregierung wird Investitionen und bessere wirtschaftliche Rahmenbedingungen ankündigen.
На четвертому році найгіршої війни в Європі російські сляби все ще купують у Німеччині. Німеччина – бордель Європи. Ефектна президентка Бундестагу, що має протилежний стиль від звичної політикині Ангели Меркель, ефектно прокоментувала чутливу тему.
Julia Klöckner sorgt seit ihrem Amtsantritt als Bundestagspräsidentin im März immer wieder mit umstrittenen Auftritten und Äußerungen mehr Schaden anrichtet, heißt es laut F A Z hinter vorgehaltener Hand.
Фрау Юлія закликала ухвалити більш жорсткі правила для секс-працівниць. У цій професії немає студентських стажувань, каже голова німецького парламенту.
Kanzler Friedrich Merz habe Klöckner nur für das Präsidentinnenamt vorgeschlagen, Zitat, um sie von einem Minister.
А заяви про те, що ця професія така сама, як інші, є неповагою до жінок.
Hat die Linke Rücktritt gefordert, weil die Julia Klöckner sorgt seit ihrem Amtsantritt als Bundestagspräsidentin im März Söhne aus der Unionsfraktion zitiert.
Купівлю сексуальних послуг слід заборонити, вважає пані Кльокнер. Закон про захист секс-працівниць існує в Німеччині з дві тисячі сімнадцятого року. Він зобов'язує їх реєструватися і регулярно перевіряти своє здоров'я.
Klöckner verbot nicht nur das übliche Hissen der Regenbogenfahne.
Відомий німецький піаніст, диригент та цілий керівник Шлезвіг-Гольштайнівського музичного фестивалю взяв з рук кремлівського диктатора нагороду у Москві. Юстус Франц говорив російською на святі Путіна з народної єдності.
Если я был маленький, я очень любил.
Казав, що все життя мріяв грати руську музику Чайковського з Рахманіновим. Диригент став відомим завдяки музичним програмам на Це Де Еф, а з чотирнадцятого року підтримав анексію Криму і регулярно виступав перед диктатором. До росіян збираються й інші німці. Видання «Цайт» пише, що делегація від партії А Ф Д, за якою слідкують німецькі спецслужби, хоче в Сочі. Керівник саксонського відділення правих екстремістів Йорг Урбан, а також двоє його колег з Бундестагу та депутат Європарламенту планують відвідати конференцію організації БРІКС, яку росіяни вважають противагою до Великої Сімки.